Присутнім.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо починати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановні присутні, сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні члени виконкому Колісніченка Світлана Сергіївна, так, Тітарова Наталія Володимирівна,
Так.
Губський Дмитро Вікторович,
Так.
Пріський Тетяна Васильівна,
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Немає. Є? Дякую. Дякую.
Так, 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 є, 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 Світлана Сергіївна.
Рабаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович. Немає, мені кажуть, що немає. Донець Олександр Євгенович.
Присутній.
Кремінь, Володи... е, Кремінь Володимир Андрійович.
Є.
Некритий Павло Геннадійович. Павло Геннадійович, ви не з нами, да? Мгм. Попік Віталій Вікторович.
Присутні.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
Присутня.
Солоненка Леся Геннадіївна. Л- Леся Геннадіївна, ви в нас є? Немає. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконкому, тому оголошую його. Проектом порядку денного для розгляду пропонується чотири проекти рішень виконавчого комітету міської ради, які потребують невідкладного розгляду. Е, Доповідач Засядь Вовк Вадим Миколайович, директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Перше питання про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге – про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Доповідач Піліпац Галина Володимирівна, начальник служби у справах дітей міської ради. Третє питання про припинення перебування дитини-вихованця у дитячому будинку сімейного типу подружжя Берелє та Ал- Аль- Ольховіка.
Доповідач Скала Альона Сергіївна, начальник відділу розподілу житлової площі міської ради, питання чотири про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять дев'ять про надання житлових приміщень. Включені до порядку денного питання бу- були оприлюднені на офіційному веб-сайті міської ради та згідно з регламентними вимогами членам виконкому була надана можливість ознайомитись з їх змістом. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергове засідання виконкому та розглянути питання без обговорення.
Доброго ранку. Я вибач... Я вибачаюсь. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дмитрій Павлович. Е, Розглянути питання без обговорення, не озвучуючи персональні дані в рішення з обмеженим доступом. Нема заперечень?
Нема.
Нема.
Тому прошу голосувати за порядок денний. Перше. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Е, Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Грабаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую. Порядок денний позачергового засідання виконкому міської ради та процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Па... Вікторович.
Так.
Прошу пробачення.
Чого?
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Грабаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Друге. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Третє. Про припинення перебування дитини-вихованця у дитячому будинку сімейного типу подружжя Берелет та Альхавіка. Прошу поіменно голосувати. Перше. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так. Так.
Грабаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімсот тридцять дев'ять про надання житлових приміщень. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Е, Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.
Дякую.